Доброго дня всім! Звати мене Бабак Альона, я є заступником голови комітету з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства. Якщо говорити про відсутність реформ, про те, що люди не бачать те, що робить влада, роблять, робить парламент, хочу прозвітувати перед всіми, що якраз в сфері житлово-комунального господарства ці реформи розпочались. Можливо, хтось недооцінює, але однозначно можу сказати, що перший крок у фундаментальних змінах вже відбувся, і це прийняття закону за номером чотириста сімнадцять, який називається «Про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках». Цей закон вступив в дію першого липня цього року, і фактично він розпочав новий етап розвитку взагалі житлового господарства, комунального господарства в нашій державі. Чому? Тому що фактично цим законом надано дієвий механізм для прийняття рішень власниками житла, нежитлових приміщень в багатоквартирних будинках, для прийняття рішень по управлінні, по управлінню власним майном. До цього часу ми з вами були власниками нашого житла або нежитлових приміщень, але ми абсолютно не мали ніяких механізмів управління своїм майном. Все, що відбувалось в будинку, фактично виконували житлово-експлуатаційні підприємства, мери, депутати місцеві, виконавчі органи, будь-хто, але не ми з вами, власники реальні цього житла. І тепер е, почався дуже такий складний процес вчитися бути господарем у своєму домі. Е, і тут необхідно, е, по-перше, дуже всіх закликаю, по-перше, ознайомитись з текстом цього закону, тому що, щоб вміти управляти, треба знати, які в тебе є права і які в тебе є обов'язки. З цього треба починати. І тут не буде такого, що незнання звільняє чи ще щось. Тут треба абсолютно чітко розуміти, що до першого липня наступного року мають бути в кожному багатоквартирному будинку або створено об'єднання співвласників багатоквартирних будинку, або має бути проведено загальні збори власників, і, і, і на цих загальних зборах без створення об'єднання, щоб було прийнято рішення, як же далі буде обслуговуватись будинок. Чи ми самостійно будемо мести, грести і так далі, чи ми з вами наймемо професійну управляючу компанію, з нею домовимось по ціні, скільки буде обслуговування одного квадратного метру, і вона буде працювати з нами як з власниками. І тут, що критично, абсолютно критично для кожного з нас, розуміти, в якому стані знаходиться наш сьогодні будинок. Для того, щоб розуміти, в яку ж халепу чи відповідальність, чи що ми з вами Е, вступаємо. Да. Чому? Тому що не кожен будинок в такому стані, е, який, скажімо так, відверто готовий для нормальної подальшої експлуатації. І тут я хочу всім звернути увагу от дійсно на ті права, які ми з вами маємо. А чи знаєте ви, що є такі у нас в державі правила е, утримання і експлуатації житлових будинків? Є такі правила, є такий наказ номер сімдесят шість Держбуду, ще тоді він приймався, яким чітко написано, що для кожного будинку ота житлово-експлуатаційна контора, якою є ЖЕК, мала би кожного року, кожного року робити декілька планових оглядів кожного нашого з вами будинку. Визначати, що потрібно в будинку зробити, який ремонт поточний треба зробити, який капітальний ремонт зробити. По цьому всьому мали би складатись акти. По кожному будинку є чіткий перелік технічної документації, яка має бути у житлово-експлуатаційної контори на руках по цьому будинку. І що, і технічний паспорт, і плани поверх, і поверхові плани, і так далі, і так далі. Тобто є абсолютно чіткий регламент того, що мало би відбуватись по кожному з наших будинків. Але що ми маємо на сьогодні? От я, як заступник голови комітету, не повірите, маю такі звернення від людей. Наприклад, в Києві буквально декілька будинків вже звернулись до мене з тим, що вони абсолютно не можуть дати раду своїм житлово-експлуатаційним підприємствам, і ніхто не на них не реагує. В них в підвалі вода, затоплений підвал, тече гаряча вода, течуть стоки, реально стоки, тобто у людей катастрофа. І немає жодної людини в місті, яка може ці, або відкачати ці стоки, або цю воду, або поставити заглушку, або навіть заварити чи зварити кусок труби в підвалі. Я би не хотіла, щоб це саме сталося в Житомирі при переході від обслуговування будинків ЖЕКів до обслуговування вже, власне, відповідальними власниками.